Друзі, всім привіт, я Ігор Бурбас, і найближчими вихідними на нас чекає українське класичне. В яких би складах, на яких би місцях турнірних не були «Динамо» та «Шахтар», дербі є дербі, воно завжди принципове, гаряче, хоч і цього сезону, зокрема, команди в не дуже рівних умовах підходять до очного поєдинку. Передусім про рівень можливостей обох колективів. В «Шахтаря» він значно вищий, будемо відверті. «Динамо» цього сезону ну, на дуже низькому рівні грає і не показуючи, напевно, п'ятдесят відсотків свого там колишнього рівня. І важко навіть уявити, що би такого мудрий містер міг би запропонувати «Шахтарю», чим би його здивувати. Е, ну, засушити, спробувати гру самому е, і десь там з розрахунком на те, що пощастить в якомусь моменті попереду, можливо, але я думаю, «Шахтар» цього не дозволить. «Шахтар» зразка Йовічевича на це не піде. Е, знаючи те, що гірники звикли грати лише на атаку в основному, і я думаю, вони прагнутимуть максимум здобути в цьому поєдинку. Для мене це віщує голи, по одному, як мінімум, в кожному з таймів. Ну, а там хай переможе сильніший. Друзі, робіть власні прогнози і стежте за нашими прогнозами команди рейтингу букмекерів. І хай вам щастить.